Привіт усім! Сьогодні я дуже збуджений. Я майже закінчив всі етапи кодування для створення нової гри. Не можу дочекатися, коли вона буде готова, щоб пограти з друзями. Краще повернуся до роботи.
Існує вісім основних різних типів мов розробки ігор.
Python, ймовірно, найпростіший у використанні, але його легше зрозуміти, якщо ви трохи старші. Сьогодні я замість цього буду використовувати блокове програмування. Воно було створене для молодших програмістів, щоб вони могли почати, перш ніж почати використовувати Python. Починаймо. Я маю контрольний список кроків, які потрібно пройти, щоб допомогти мені розробити та протестувати свою гру. Розробка ігор зазвичай відбувається в три етапи, і я розповім вам про кожен із них. Перший етап – це передвиробництво. Це означає все, що відбувається під час планування перед тим, як ми перейдемо до кодування. Під час підготовчого етапу ви, як розробник гри, придумаєте ідею та правила, а можливо, навіть зробите кілька малюнків того, як ви хочете, щоб це виглядало. Ось мої перші ідеї. Це цікавий етап, тому що ви можете дозволити своїй уяві придумати безліч різних ідей. Крок другий – це виробництво. Це частина, де ми використовуємо всі наші знання з кодування. Під час виробництва ви будете розробляти код і проводити тестування, поки гра не буде працювати правильно. Цей крок дійсно цікавий. Ви дізнаєтесь ще більше про створення своєї гри, граючись з різними кодами і тим, як вони можуть змінити гру. Третій крок, наш останній крок, це постпродакшн. Це коли ви будете готуватися до того, щоб інші люди могли грати у вашу гру. Це той етап, на якому я зараз. Під час постпродакшену ви будете проводити фінальне тестування, щоб переконатися, що дійсно задоволені своєю грою. А потім робитимете її доступною для гри іншим людям. Цей етап дійсно захоплюючий, тому що ви можете побачити, що всі думають про вашу власну гру.
Я не можу дочекатися, щоби показати своїм друзям і родині. Вони будуть дуже вражені. Ну, коли я закінчу остаточне тестування, звичайно. Зазвичай великі компанії, які створюють ваші улюблені ігри, мають багато людей, що працюють над однією грою протягом дуже тривалого часу. Тож не турбуйтеся, якщо вам це займе якийсь час. Ви будете вчитися новому щоразу, коли створюєте нову гру.
Мабуть, мені краще піти й закінчити. Які ігри ти створиш?